TSMC мають план на випадок нападу Китаю, Nvidia заробила дуже багато грошей, ну а також вийшов геймплейний трейлер української Sea of Thieves. Все це і не тільки в залізних новинах. Нещодавно Lian Li поповнила свій асортимент корпусів новою моделлю. Називатиметься вона A3 MATX. Як зрозуміло з назви, вона буде підходити під материнські плати Micro ATX. Зроблена вона разом з німецькою компанією Den Cases і виглядають дуже прикольні ці коробочки. Так, звісно, мені більше подобається, коли в такі мінімалістичні корпуса є можливість додати якісь дерев'яні вставочки, але далеко не всім це заходить. Однак крута фішка в тому, що ці корпуса підтримують 4-слотову відеокарту. Тобто ви можете навіть туди встановити RTX 4090. Так, скоріш за все, треба буде ставити на неї воду, щоб вона не задихнулась. Однак корпус і збірка вся буде виглядати досить маленькою і виглядатиме симпатично. І буде потужною. Ну і ще мені в таких корпусах подобається те, що є багато отворів, але не зовсім зрозуміло, чому вже тоді не зробити так, щоб вона могла бути як BTF-ною. Може, в наступних моделях буде. Nvidia відзвітувала про 26 мільярдів виторгу за минулий квартал. Трендос. От мені казали, що треба було купувати акції Nvidia, а я не вірив. Запарював собі мівінку в університеті і не вірив. А треба було. Як ви зрозуміли, нещодавно Nvidia подали звіт, і ось 26 мільярдів виторгу – це в 3,5 рази краще за показники минулорічного цього ж кварталу. Капець. А чистий прибуток з цим виріс в 7 разів. Нічого так націнку зробили, да? Виторг вирос в 3,5, а прибуток чомусь в 7. Magic. І от якраз процесори і рішення для штучного інтелекту, і, ну, навіть, можна сказати, для дата-сервісів взагалі, принесли Nvidia 22,5 мільярди. А я думав, що це все завдяки 4090. Насправді ігровий підрозділ дуже сильно просів в плані фінансової частини. Прибутків, виторгів. Щоб ви розуміли, за квартал з ігрових рішень всіх RTX всіх, вони отримали всього-навсього виторг в 2,6 мільярди. Для Nvidia це дуже мало. Все. Тому що всі починають грати вже по ходу на консолях. А якщо ще згадати, що вони націлені там, здається, до кінця року продати півмільйона ось цих от прискорювачів для ШІ, то, блін, сума у них в цьому році вийде якась захмарна. Наступна новина. Lenovo створила власний форм-фактор мобільних відеокарт. І це дуже прикольно виглядає, тому що по факту вони змогли лептопну 4050 від Nvidia зробити в такому форм-факторі M2 і просто вставляти в слоти для M2, і в тебе так от буде дискретна відеокарта. Це дуже прикольно, тому що коли ти будеш робити там собі якийсь неттопчик, невеличкий комп'ютер, ти зможеш обрати, ти хочеш на вбудованій графіці, чи ти хочеш дискретну графіку, але тоді менше Трошечки менше в тебе буде місця для того, щоб вставити кудись M2-шну пам'ять, або ти можеш дискретну відеокарту від'єднати і туди докинути реально M2-шну якусь пам'ять. І оскільки це тільки розробка, то так, вже є така платка під 4050, але кажуть, що буде аналогічна з RTX 4060 лептопною. А от більш доросле рішення пропонує AyaNeo. Вони випустили док-станцію з Radeon RX 7600M XT. І виглядає вона офігенно. Ви просто подивіться на цей футуристичний, фантастичний такий кейс. Він мені одразу нагадав пушку з Dead Space. Пам'ятаєте, там плазменний різак, здається, був такий. До цієї лінійки входить зовнішня відеокарта AG01 Starship на основі AMD Radeon RX 7600M XT. І це не тільки зовнішня відеокарта, а й повноцінна док-станція з додатковими портами. Комутацію з ноутбука можна здійснити за допомогою швидкісного інтерфейсу OCU-Link або через USB 4 з підтримкою Thunderbolt 3.4. Тобто пристрій підтримує два основних стандарти eGPU. Також AyaNeo AG01 оснащено двома портами DisplayPort 2.0 і двома HDMI 2.1. Ще є один USB 3.2 та мережевий порт. Я вже її собі хочу. Не знаю навіщо, в мене навіть ноутбука немає, але хочу. Блін, цікаво, а можна підключити до неї iPhone і грати в Death Stranding в нормальних налаштуваннях, на нормальному екрані? Чи це так не працює? Якщо що, я знаю, що це так не працює, це байт на коментарі, пишіть. Процесор Intel Falcon Shores має 1500 Вт TDP. 1500 Вт! 1,5 кВт TDP. Один процесорчик. Та... Ладно, він там не маленький, скоріше за все, він десь такий. Серверний гібридний процесор Intel серії Falcon Shores має з'явитися в 2025 році. Він є комбінацією з класичних ядер архітектури x86 та GPU чіпів серії XE. Для такого типу обчислювальних процесорів тепер навіть існує нова назва XPU. Дизайн багато в чому схожий на Strix MI300A від AMD. Багато хто каже, що все-таки більше буде опиратися цей процесор на GPU ядра, однак Intel стверджує, що завдяки такому поєднанню вони змогли підвищити енергопродуктивність в 5 разів. Тобто саме така конфігурація краще. Однак, нагадаю, його TDP становитиме 1,5 кВт. Тобто, щоб його охолодити, треба буде тільки кастомне водяне охолодження. Я сумніваюся, що можна буде щось інакше поставити ефективно. Для порівняння є от рішення від Nvidia Blackwell для ШІ, і воно має TDP 700 Вт, або 1000, або 1200, в залежності від версії. А у AMD схоже рішення споживає там 750-760 Вт.
А тут 1,5 кВт. Тепер ось ці от новини, які я там десь роки 3-4 тому читав про те, що Microsoft хоче свої серверні і не тільки дата-центри запихнути кудись під воду, звучать досить логічно. Опустять сервак в воду, а згори зроблять гарячий источник, чи як він це називається в Японії. Ось так і буде <laughs> робити охолодження для серверних рішень, серверних центрів і тому подібне. А я думав, в Турції то сауна, а то вони охолоджують інтеловський процесор насправді. Блін, я уявляю, як, знаєш, тут розігріває <laughs> інтеловський процесор, а потім з ковша <laughs> воду на нього. Пш. Qualcomm представили міні-комп'ютер зі Snapdragon X для розробників. Там сразу так всі порівнюють його, типа з Apple Mac Mini. Але є але. Нагадаю, що це Snapdragon X і X Elite, це ті, які зараз часто використовуються в ноутбуках, особливо віндових. І це не найпотужніше рішення. Однак Qualcomm за $900 оснастив цю от маленьку малишку своїм Snapdragon X Elite з графічним процесором в 4,6 терафлопс. Також комп'ютер матиме 32 ГБ оперативки стандарту LPDDR5X та NVMe-шний накопичувач на 512 ГБ. По портам досить непогано: USB 4 Type-C, 2 USB 3.2, USB-A, порт Ethernet, 3,5 мм джек для навушників, HDMI та порт живлення. А чому я кажу, що це не дуже буде таке powerful рішення? Тому що <laughs> потужність блока живлення тут 180 Вт. 180 Вт. Програміть? Ну, не знаю, напевно. Монтажить? До побачення. Фотки обробити? Ну, можливо. Однак ще забув сказати, що у цього міні-комп'ютера буде Wi-Fi 7 і Bluetooth 5.4. Це непогано. Все одно у нас крутіше і дешевше. PlayStation працює над новою платформою для безплатних мобільних ігор. Ця новина вже майже тиждень шириться в різних медіа, в різних групах про те, що PlayStation чи хоче зробити свій телефон якийсь, чи якусь систему, на якій можна буде запускати, знову ж таки, які ігри, не зрозуміло, тому що ця вся інформація взята чисто по відкритій вакансії. Тобто Sony PlayStation відкрили вакансію, на якій збирають там людей, інженерів для розробки і програмування таких проєктів. Я сподіваюся, що все-таки випустять мобільний пристрій, типу там смартфон, на якому можна буде грати. Тому що окрім безкоштовних ігор, там ще можна буде, скоріш за все, запускати і сонівські ігри. І я сподіваюся, що вони не закинули все-таки своє рішення з PlayStation Now, коли можна грати на віддалених серверах. Однак я пам'ятаю, як так само розбирали різні патенти від Sony і думали, що от, нова PlayStation Vita буде, чи щось типу такого. А виявлялося, що це от вийшов PS Portal.
Вийшов перший геймплейний трейлер українського PvPvE шутера Sand. Ми колись розповідали про цю гру, це Sand, раніше були тільки фотки, а тепер вже геймплейний трейлер, і там видно, що це, ну, мені дуже схоже на Sea of Thieves, тільки ви по пустелі, і замість човнів у вас такі великоходи, чи як вони їх правильно назвали, крокуючі фортеці трамплерів. Кажуть, що можна буде і так постріляти один проти одного, і проти компа, і як з зброї, назвемо це ручної, так і з самих цих от здоровенних ходунів. Озвучка українська, і це офігенно, звучить круто.
Ну що, хлопці, запрягайте. Бачу, вже насувається буря. Невдовзі зустрінемося знову.
Тому що навіть не взяли якісь там, не знаю, дітей зі школи, щоб вони там просто за безкоштовно не читали. В Steam навіть з'явилась сторінка цієї гри, ви можете додати її вже в бажане і навіть, здається, подати заявку на дочасний доступ. Мені чуть-чуть не вистачає по візуалу, там місцями пару тіней недороблені, і я не впевнений, що там є якийсь сюжет і наратив добре пропрацьований. Як мінімум, вона вже трошечки дай працює, і це круто. Виробники чіпів TSMC мають запобіжні заходи на випадок вторгнення Китаю на Тайвань. Якщо прогнози розвідки США збудуться, ми, українці, всі розуміємо, що до них треба ставитись досить серйозно, то в 2027 році Китай справді вирішить вторгнутися на Тайвань. І TSMC – це найбільша в світі компанія, яка виробляє чіпи. Вони вирішили захистити трошки, навіть не трошки, а добре захистити свої заводи. У них є ультрафіолетова літографія, яка називається EUV. Вони виготовляли її разом з нідерландцями. У нідерландців теж компанія з абревіатур складається просто ASML. І оскільки це розробка разом була, TSMC змогли зробити так, що і вони зможуть ці всі станки або обладнання, яке робить чи виготовляє EUV, вимикати дистанційно. Окрім цього, воно постійно потребує оновлення і постійно треба заміни частин робити, тому що вона дуже швидко зношується, цей станок, це обладнання. І тому вони змогли так навіть не просто застосувати, знаєте, такі методи, щоб можна було вимикати дистанційно, а вони навіть програли весь сценарій, будучи в Нідерландах, вони вирішили пропрацювати сценарій, спробувати, чи це працює, чи це ні. Щоб ви розуміли, UAV машина ця дуже дорога і вона коштує понад 200 мільйонів одна. Але сподіваємося, що tsmc не доведеться вимикати свої станки дистанційно і все буде добре.
Тільки нещодавно я пробував і сидів за монітором в 540 Гц Full HD, а тут вже TCL представив 4К на 1000 Гц. 1000! Виробники не кажуть, як вони змогли взагалі це все зробити, і коли з'явиться монітор в продажі, бо всі хочуть його вже спробувати. Однак зазначили, що для того, щоб можна було взагалі 1000 Гц отримати, вам потрібен буде роз'єм або HDMI 2.1, або DisplayPort 2.1, точніше провід, а не роз'єм. Ну і чесно, я досі не знаю, що там треба мати по залізу, щоб у вас в 4К було 1000 кадрів в секунду. 1000. Я сумніваюся, що навіть якийсь фільм там можна запустити в 1000 кадрів в секунду. Що щось можна запустити в 1000 кадрів в секунду. Я вже мовчу про гру. Не знаю, які ігри це підтримують, але точно не Alan Wake 2. Ми просто Alan Wake 2 на чому не запускаємо, там, блін, ну я ще жодного разу не бачив сотки в Alan Wake. Вони якось її ріжуть сильно. І остання новина, але дуже цікава. MSI анонсували плату LGA 1700 і Z790 Z790 із підтримкою модуля пам'яті CAMM2 DDR5. Ми колись розповідали, що вже в ноутбуках з'являлася ця плата. Це така оперативка, яку не треба в слоти вставляти. Тобто не буде вже цих от відосів, там, де хтось вставляє і потім переламує її. А вона просто прикладається, як, не знаю, сокету, можна сказати, і прикручується гвинтами. Вона набагато швидше, ніж DDR5. І наскільки буде краще працювати, звісно, не зрозуміло, тому що і DDR5 спочатку з коробки на всіх материнських платах нормально не працювала. Потім вже почали оновлення різні приходити і тому подібне. Однак, чому це круто? Так, є момент з цим от сокетом, щоб його не зламати, але охолодження тепер можна буде ставити, не переживаючи, що вам доведеться, не знаю, якось підпирати або вимірювати, як виставляти краще вентилятори для того, щоб не заважала вам пам'ять. Це досить часта проблема, якщо у вас повітряне охолодження, то що ви якось не туди повісили кулер або не розрахували, взяли більше башенку, і воно у вас не встановлюється із-за вашої оперативної пам'яті. Ну і розташовуватиметься ця пам'ять там, де зазвичай в материнських платах розташовувалася оперативна пам'ять. Просто тепер вам треба буде викрутка ще для того, щоб встановити оперативку. На цьому все. Бережіть себе. Па-па.